Угу. Я часто хворію на ГРВІ, пише пані Світлана. При цьому виникає затяжний деручий сухий кашель. Ми сьогодні розібрали бронхи і специфічність вашої реакції, хочу, щоб ви зрозуміли, що коли у вас буде відчуття нападу зовні, або війна на своїй території, або уже загроза, як то кажуть, вашому життю, то у вас буде виникати бронхіт. І це буде кашель виникати. І цей кашель буде до тих пір, поки не завершиться фаза відновлення. Вона може, в середньому, вона триває 7-10 днів. Тому і кашель має певні етапи. Він спочатку сухий, рідкий, сухий частий, потім має стати частим вологим, потім частим вологим глибоким, потім глибоким з мокротою рідким і потім зникати поступово. Кашель не є загрозою. Але кашель – це є признак прояву відновлення слизової бронхів. Тому, коли у вас цей процес запустився, у вас знову повторюється ця сама ситуація. Схоже відчуття виникає і знову все по новій. І так постійно. Тому кашель не припиняється.